У Бродах планує розпочати свою діяльність товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна». Зокрема, міською радою вже визначена і запропонована ділянка площею майже шість гектарів на вулиці Чупринки у місті Броди. Депутати міської ради минулого скликання дали добро на оренду цієї земельної ділянки під будівництво заводу. А керівництво цього потужного підприємства, яке виготовляє кабельні мережі для автомобілів відомих марок бе ем ве, Opel, Audi, Porsche та Mercedes, провело уже першу співбесіду з відбору персоналу. Про перспективи нового виробництва у Бродах розповідає бродівський міський голова Анатолій Белей.
Фірма німецька, яка вже працює на протязі багатьох років на теренах, на теренах нашої країни. Вони мають свій завод в Золочеві, в Перемишлянах. На даний час вони прийшли до нас, верніше, ми їх знайшли, запропонували їм, що в нас є земельна ділянка для промисловості. Вони нам сказали свої умови. І через якийсь час вони приїхали до нас і погодилися, що вони зайдуть в наше місто і будуть будувати завод. Наші умови їх влаштовують, їх умови теж нас влаштовують. І надіюся, що найближчий час, наступний рік, коли буде виготовлена документація, цей завод почнеться будуватися. Це приблизно, як вони сказали, до тисячі робочих місць. Коли в місті працюють підприємства, то місто економічно сильним стає. І коли працює економіка, значить місто багатіє. Будуть будуватися дороги, будуватися будинки. Я дуже тішуся з того, що в наше місто почали заходити інвестори. Оця данська фірма, яка приїхала до нас в місто, зайшли до мене в кабінет, і я їм почав пропонувати. Вони не хотіли брати земельну ділянку. Я спочатку їм запропонував земельну ділянку, що в нас є. Вони сказали, що їм краще купити приміщення. І ми їм підсказали, де можна купити ці приміщення. І от вони зупинилися на бувшому консервному заводі, де почали, закупили ці приміщення і почали їх ремонтувати. І на даний час там вже сто шістдесят робочих місць.